Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні у мене для вас нове цікаве відео про нарцисизм. Егоцентризм, так, і нарцисизм, тобто наші такі тенденції суспільні, вони помітні. Так? Ми бачимо зараз, як люди через соцмережі, можливо, не тільки через соцмережі, можливо, і через якісь сімейні, так, якісь такі ем, популярні думки, так, якщо це ми беремо дозвілля наше, тобто ми слухаємо людей і чуємо «люби себе». Зараз це постійна така репліка «люби себе, поважай себе, відстоюй свої кордони», там, ну ви розумієте, так? І ще часто це чомусь говорять якраз як нібито з психологічної точки зору, і отут мені дуже, ну, мені стається погано як психологу, так, мені стається дуже не дуже добре, коли я чую такі речі, тому що тут треба уточнювати, в якому саме контексті ми говоримо «полюби себе», так, в якому саме контексті ми говоримо треба поважати себе і свої кордони. Тому що, ну, це, звісно, дуже добра фраза, але її часто використовують, так, як то кажуть, вплітають в контекст, де вона не, не зовсім змістовна, вона не має тут змісту, вона навпаки його спотворює. Наприклад, коли ми хочемо відстояти свої кордони, але тим самим ми поводимо себе, вибачте, як хами, так? Тобто ми хамимо людині, ми можемо їй довести її до точки кипіння, так? Маніпулювати нею, відстоюючи свої кордони, звісно ж, так? Ми приходимо на якийсь екзамен, ми говоримо, що ви мені поставили не ту оцінку, паняночка, так, а я зараз вам розповім ось це і ось це, так? І тут ми говоримо про якісь кордони і прикриваємося тим, що психолог мені сказав, що я відстоюю кордони. Ні, вибачте, це ви вже не займаєтеся якраз ось цим суспільним егоцентризмом і нарцисизмом, тому що ні, це не про те, це про те, що ви вже перегнули, так, лінію. Є якесь відстоювання меж, є якесь поважання себе, є любов до себе, а є вже м, надмірне використання інших. Тобто я використовую іншого, щоб заполучити якісь свої потреби, щоб отримати собі вигоду. Це вже інші, так, речі. Але тим не менш, ця тенденція, вона дуже цікава і вона дуже популярна, тому що я не перший раз з цим стикаюся, дуже часто з цим стикаюся зараз, що людина хоче ніби довести всім, що вона себе любить. От зрозумійте, якийсь такий цікавий феномен нарцисизму, що людина хоче довести, що вона себе любить, і тим самим вона показує, що насправді вона себе не любить, а хоче, щоб це всі інші її полюбили. Тобто я люблю себе, дивіться, я хочу зробити те, дивіться, тобто це така яскрава поведінка. Звісно, це не пов'язано з нарцисичним розладом особистості аж ніяк, бо це навпаки не про нього. Це зовсім інша поведінка, це просто популярна поведінка, так? Тобто ми як мавпи, ми повторюємо, ми бачимо це якийсь е, там пост, ми бачимо якісь відгуки, ми бачимо відео і все ми повторюємо один за одним, і ще й плюс спілкування особисте впливає, але це говорить не про любов до себе, тобто любити себе можна і взагалі не говорячи про те, тобто е, озвучувати кожного разу, як я себе люблю, то не зовсім, не зовсім про любов до себе, так? Це більше про привернення уваги до себе.
Так, я хочу привернути увагу, я хочу відстояти себе, але це не зовсім та любов, про яку говорять психологи, так, і про ту автентичність, про те якесь, ну, не знаю, там, гармонійне ставлення до себе, гармонійне ставлення до інших. Тобто любов до себе проявляється в тому, що ми і інших любимо, а не тільки себе, зрозумійте, так? Я зараз це говорю, тому що, ну, вже і накипіло, так, і плюс це дуже цікава тема, що люди потім таких людей вважають нарцисами, так, і вважають їх дуже якимись там, не знаю, хворими, наприклад, або навпаки вважають, які вони класні, тому що за ними ж знову ж таки повторюють. Але це люди, які насправді якусь потребу, яка в них існує, закривають ось таким не дуже корисним для суспільства чином, тому що вони іноді навіть перебір, перебір так, роблять і роблять там якісь хамські висловлювання або нецензурну лексику використовують, аби відстояти свої кордони, вибачте. Це не відстоювання своїх кордонів, коли ми ображаємо інших. Це вже про якусь образу, це не екологічно взагалі, це не психологічний, ну, це не психологічна порада вам була така, так? Психологічна порада була вам про те, щоб ви відстоювали свої кордони чесно, так, справедливо і не перегибали там лінію, тобто ви могли відстояти і при цьому не зачепити іншу людину, а дати просто зрозуміти, що ну не треба, вибачте, не треба, ні, але те-те-те, да? Ні, але я відчуваю, що ось тут ось так. І все, а не ні, і ви мені повинні, так? Тобто ні, я не буду цього робити, але ви повинні. Ось бачите, в чому різниця. І ось, наприклад, ми беремо таку стандартну інста, так, блогершу, яка вважає, що вона психологиня, дуже багато зараз людей говорять, я сам собі психолог. І ось ця інстаблогерша говорить про те, що люби себе, ну полюби вже себе, ну, ну почни себе цінувати, да, там ось ці репліки, ну, ну не забудь про себе, не забувайте, дівчатка, які ви класні, дівчатка, ну ви такі це чудові, я знаю, що ви чудові, ви маєте себе любити, і я підтримую вас, і ви підтримуєте себе. От я стояла в черзі, я себе відстояла, я там щось сказала. Нібито все так мило і класно звучить, але до яких же ж наслідків цей весь жах призводить, тому що це все про те, що людина не хоче, ну взагалі, вона не хоче чути ваші проблеми. Ви ж чуєте, вона каже, я знаю, що ви чудові. Тобто, я знаю, що у вас є проблеми, але ви чудові, ви, ви себе любите, у вас все буде супер-пупер. Ні, людину треба вислухати, людину треба зрозуміти, в чому її проблема, а не закривати її компліментами ту проблему, що ой, ти така класна, ти сама розберешся, прикрийся цим компліментом, цим ем, егоїзмом, так, зроби себе якусь лялечку і, ну, ці проблеми маскуй за цим. Ні, людина має цю проблему побачити, з нею стикнутися, її вирішити, або, наприклад, зрозуміти, що і вирішення вона не потребує, бути сильнішою за цю проблему, і тоді вона вже піде далі і буде себе любити. А не я люблю себе, я люблю себе, мені подобається все в собі. Ну і це ж неправда. Людина, наприклад, з проблематикою тривожності, так, або, ну, наприклад, у людини там, не знаю, депресивні стани. Ну яке люби себе? Вона не любить цей світ, а вона буде любити себе.
Ну, яким чином вона буде любити себе? Вона спочатку має зрозуміти, що в житті взагалі є класного, наприклад, ті ж самі друзі, наприклад, ті ж сама сім'я, наприклад, вона, ну, от вона знайде якусь людину іншу, так, якесь е, суспільне таке благо, і потім зрозуміє, що це благо є в ній. Або навпаки, зрозуміє, що благо є в ній і в інших. Ну, тобто це поєднані речі, вона не може зрозуміти, що я люблю себе і все. І мені полегшало, от, от я тепер класна, я тепер можу сказати комусь в черзі, що я люблю себе і тому я вам не уступлю. Де ж це, ну про що це? Це про те, що людина просто маскується, вона хоче доказати світу, що вона існує, я привернула до себе увагу, і у мене нібито все добре. Ось таким чином це відбувається. І тому, якщо ви чуєте таких людей, ну або фільтруйте, так, або, ну, можливо, можна вступити з ними в полеміку, так, якусь, не знаю, невеличку дискусію, задати їм питання, так, яким чином вони вважають, це допомагає людині. Мені цікаво було б, наприклад, послухати, да, від вас коментарі, можливо, ви спілкувалися з такими людьми, як вони пояснюють, чим це допомагає. Тому що я поки що, ну, ну, чесно, навіть вважаю, що це дуже шкодить, вибачте, але це дуже шкодить, тому що, ну, сприйняти це на себе, як от я сприймаю, да, я сприймаю це просто, ну, люди сказали мені, щоб я себе любила, так я і так себе люблю, ну, типу, я нічого не змінюю в собі, я вважаю, що я і так себе люблю, у мене все класно, і, ну, мене це не хвилює. Але людину, яка справді має проблему психічну, так, або, наприклад, психологічну, соціальну, у неї є якісь негаразди, вона в цьому потерпає. І тут їй кажуть, люби себе, яка ти є, люби себе от такою. Якою, так? Вона себе не вважає класною, і тому це просто маскування, вона буде робити вигляд, що вона любить ось це все. Тому ні, я цей нарцисизм суспільний, ви зрозуміли, так, про що я, що цей суспільний нарцисизм, який зараз існує, я від нього трошечки, ну так, <laughs> дистанціююсь, вважаю, що це не дуже корисна тенденція, і ми від цього відійдемо. Я вважаю, що, ну, от буде пік, так, буде пік самого цього закоханості, ну, як то кажуть, ото про Доріана Грея, так, про ту картину, що от потім вона ж починає і черви пускати, тому що він робить якусь шкоду, так, іншим людям, і потім та картина навпаки спотворюється. І тут відображення в дзеркалі, і ось ці фотки в якийсь час стануть для вас, ну, так, якимсь тригером, боже, яка я жахлива, так, тобто в якийсь момент це станеться як, ну, ну, як тріщина пуститься, що, боже, навіщо я цим займалася взагалі, і, можливо, якесь усвідомлення, і далі вже поштовх до нової продуктивної діяльності, тому що, ну, постійно це неможливо прикривати, особливо, якщо справді проблеми наявні, або, наприклад, самоусвідомлення страждає, то тоді це буде, ну, не на дуже довго і цього вистачить, так? А от про такий справжній, так, про справжній нарцисизм, Поговоримо далі. Тобто справжній нарцисизм не той, що суспільний, не той, що є тенденцією, і той, який є справді розладом особистості. От, наприклад, у мене є книга «В оточенні нарцисів» називається, так, здається, Томас Еріксон, так. Це взагалі, він журналіст, здається, він не психолог, але він просто дослідив багато статей, його це дуже, ну, так, тригернула ця тема нарцисизму, так, і те, що він зрозумів, що зараз і студенти, наприклад, от він викладач в, в, в університеті, я так зрозуміла, в Стокгольмі, так, і що от зараз студенти перебивають, хамлять, тобто дуже часто поводять себе дуже, ну, це, це є і в українських, до речі, університетах, я зараз студентка магістратури, і я знаю, що це таке, тобто я розумію, що людина, <laughs> вона справді викладає, тому що він знає, про що говорить. І от ці правила культури, вони вже нікому не потрібні, бо всі ж люблять себе, всі ж дуже поважають свої кордони, так? І от він говорить про суспільний нарцисизм, пояснює його трошечки, і потім переходить вже до травми нарцисичної, так? І до того, чому людина стає справді з нарцисичним розладом особистості і в чому різниця. І тут також про те, що, наприклад, є люди, ну, ви знаєте, є різні типи особистості, типи нервової системи, ну, там є така навіть теорія про те, що забула, хто цим займався, так, я, можливо, тут прізвище залишу. Це, наприклад, різні також ось ці типи поведінки людини, так, є червоні люди, там я виділяю жовті, зелені і сині. От, наприклад, червоні і жовті – це зазвичай екстраверти, так, яких там дуже високий рівень спілковитості, так, вони можуть відстоювати себе, вони такі, особливо червоні, вони можуть бути різкими, вони люблять, це я, от, наприклад, <laughs> червона людина, до речі, те, що вони дуже хочуть швидко, так, швидко зробити багато справ і, ну, забути про них, типу. І вони дуже часто можуть бути грубуватими, тому що вони швидко хочуть донести людині, що е, так, у тебе проблема тут і тут, і тут, і тут, ну, тобто це мій мінус, так, я дуже швидко хочу зробити це все, і щоб людина зрозуміла моментально, але це складно, так, і тому я з цим працюю. І от цих людей, червоних і жовтих також, бо жовті, здається, вони більше розмірені, такі веселі, компанійські, але також привертають увагу до себе. І от червоні і жовті дуже часто їх вважають нарцисами, хоча вони не є нарцисами, тобто вони емпати, так, вони вважають людей нормально, так, вони поважають їх, але вони просто вважають, що, ну, швидше, тобто <laughs> дуже швидко привернути увагу і щось зробити. І дуже цікаво, що він на цьому наголосив, тому що справді так, ось це моя проблема також, я виглядаю іноді е, дуже самовпевнено, хоча це не є так. Ну, тобто я вважаю, що люди часто плутають поняття самовпевненості, рішучості, сміливості з тим, що є нарцисизмом, тому що, ну, мені дуже шкода людей, справді, тобто я ніколи не хочу скривдити людей, навіть коли справді їх можу трошечки скривдити, але я за це, ну, в будь-якому разі вибачусь, і тут прям про біль накипів, що так, червоного ось цього типу, тому що я, ну, дуже така різка іноді буває, але не в тому сенсі, щоб справді від когось мати вигоду, ось. Але якщо людина має нарцисичну травму, то це не зовсім той суспільний, так, про який ми поговорили, нарцисизм, ось ця тенденція «люби себе».
Це не зовсім про червоних і жовтих, тобто це просто червоні люди, так, вони такі, в них дуже яскрава така нервова система, так, вони так працюють, вони збуджені, вони хочуть багато справ зробити, коли у них заряд. Жовті вони хочуть швидко з друзями, так, тобто друзі, компанія, туди-сюди, щось почудить. Але якщо ми беремо в цій книзі, знову ж таки, про нарцисичний розлад особистості, тут, ну так, побічно, тут не зовсім про психотерапію, так, це не зовсім то, та інформація, але вона якраз і гарна для тих, хто не розуміє, да? Тобто хто не навчається на психолога, хто не розуміє всієї психологічної термінології. Чудова книга, раджу, тобто зрозумієте, тут все наглядно, все зрозумілим чином, взагалі немає ніяких складних слів. І от, наприклад, ми беремо нарцисичну травму, людина починає так ще з дитинства відчувати, що її, якби якщо вона нічого не зробить, ну от, тобто за її існування її не люблять. Її люблять тільки за те, що вона робить. Або вона виглядає красиво, тобто якісь досягнення. Тобто ти маєш бути класним, красивим, чудовим, сонечко моє, ти там досяг першого місця, я тебе люблю, але коли я нічого не досяг, то я вже, ну, типу, ніхто, а то й взагалі якесь фу, да? Тобто я вже ніхто, і на мене не звертають уваги. І от нарцисична травма якраз і поєднана з таким відчуттям, ну, якоїсь недолугості. Тобто людина відчуває насправді себе десь дуже-дуже глибоко, ну, погано. Вона хоче мами, вона хоче уваги мами і тата, вона хоче любові, але вона його, ну, ось не заполучає цієї любові. Тобто вона цю любов може заполучити тільки тим, що буде дуже старатися, буде дуже там, ну, яскрава, так, дуже класна, дуже... І от і вона сама себе починає вважати дуже красивою, дуже класною, тому що, ну, а інакше вона буде вважати себе недолугою, правильно? Тобто вона заміщає, що я не недолуга, ні, я класна, я не, не, не потрібна мамі, так, а я, я супер, я потрібна всім, я така, ну, я супер-пупер. І от, наприклад, людина, яка має цю травму, вона як виростає? Вона виростає з дуже великим комплексом проблем, так? Який вона постійно, ну, не вирішує, так, вона хоче навпаки бути ближче там до батьків, навпаки бути ближче до якоїсь аудиторії, але вона до цієї аудиторії не має емпатії, тому що яка емпатія, коли ти сам себе не дуже то й любиш, так, тобто всередині ти сам себе не дуже поважаєш, у тебе немає інтеграції цієї любові до себе, і ти не любиш і інших. Тобто, розумієте, чому суспільний нарцисизм? Тому що от я й кажу, що нарцис, перш за все, не та людина, яка самозакохана, а та, що не дуже емпатична до інших. Вона може використовувати інших. І якщо це травма, і дуже така сильна, тобто нарцисизм, прям нарцисизм, то людина може, ну, справді бути шкідливою для суспільства. Тобто людина може бути, ну, тою, що якраз от, от аб'юзер, так ми говоримо в стосунках. Тобто вона може аб'юзити, вона може ви, висосати з тебе всі соки, так? Вона може, ну, тому що вона так підпитується. Тобто їй хочеться отримати увагу від когось будь-якою ціною, але потім вона з цієї людини, вона вижме все. Тобто людині вона нічого не дасть, вона не дасть у відповідь, вона буде Дай, дай мені ще більше, скажи мені ще більше, так? Тобто далі там якісь проблеми виріши за мене, щось мені допоможи. Тобто вона буде постійно вимагати уваги і при цьому вважати, що її партнер, ну то таке, він не дуже заслуговує, тобто от, от я, я, перш за все я, тобто якісь нагороди тільки собі, буде конкурувати з усіма, не просто привертати увагу як істерик, так, а конкурувати, вона буде думати, хто, я тебе, я тобі відомщу, і буде, ну, дуже велика ймовірність, що мстити. Тобто, якщо людина щось зробила також круто, ну це ну, ворог номер один, так? Тобто людина, яка дуже погана, вона заслуговує, ну не те, що там можливо покарання, так? Але тим не менш, людина з нарцисизмом – це іноді дуже таки складна людина, і її не так уж і легко терапевтувати, тому що тут про глибоку травму, розумієте, це про глибоку травму ще в ранньому дитинстві, це те, що ну, ну, не дали людині так зрозуміти, що ми тебе любимо просто так. Тобто ти є, і це вже класно. Тобі не треба мати десять нагород, так, тобі не треба мати шикарне волосся, там, не знаю, зачіску постійно. Тобі просто, ну, все, ти є, і це вже добре. Те, що ти просто прокинувся, і ми тобі радіємо. І от, наприклад, людина з цим нарцисичним розладом потерпає від депресії, наприклад, ну, такої прихованої, зазвичай це маскована депресія, ми думаємо, що у нього все гаразд, він же ж я-я-я. І тут я такий класний, так, і тут вау, у нього депресія. Він пішов, ну, нарешті до психотерапевта, і в нього, здається, депресія, і в нього, здається, якісь проблеми з самооцінкою, там ще з чимось, і всі думають, що, та він такий крутий, він же ж, ну, Бог воплоти, просто він вау, і тут у нього ось такі проблеми. А тому, що він їх маскує. Тобто людина насправді досягає всього не заради того, щоб просто бути, ну, бути собою, да? А для того, щоб бути кимось, тобто не бути Не бути, а казатися. Тобто бути кимось в очах у інших, не бути собою там заради своїх потреб, а бути для мами, для тата, для всієї, ну, для всіх. Тобто для когось я буду таким класним, навіть коли я роблю дуже погані речі, або, наприклад, коли я е, не відчуваю себе так класно, тобто всередині я можу бути. І дуже, до речі, часто вони поганої думки про інших і навіть про це говорять, що, наприклад, А, а мені ось там не зробили, так, а мені ось тут не додали, а мене ось ці не поважають, а вони злі, а вони погані, а ті теж погані. Тобто вони вважають, що всі навколо такі, ну, якісь не такі, тобто вони знецінюють інших і, е, ну, от, а я, я, да, от у мене, от я от такий, от я от класний. І от дуже довго з ними працюють, насправді, з цими людьми, щоб вийти до того, що вони насправді всередині себе не вважають крутими і класними, то все така маска, так, тобто, щоб всередині там плач, там такий, е, ну не знаю, як це сказати, так, розчарування таке велике, гнів на маму, на тата, на всіх, тобто там всередині дуже великі емоції приховані, які, ну, виходять, мабуть, роками з людини, тобто вона починає і виплакуватись, і вона починає розуміти, що скільки разів вона там когось скривдила через те, що так, ну, не, ну, це не несвідома поведінка, так? Тобто я несвідомо когось там образила, когось там, не знаю, комусь помстилася навіть спеціально, так зробила це, але в той же час я не хотіла цього, тому що глибоко в душі я просто заздрю. Тобто я просто розумію, що у цій людини є те, що немає у мене, це якась підтримка, так, сімейна, або, наприклад, друзі класні, тобто вона їх любить і вони її, а у мене цього немає, і от я зробила так на зло. І от тоді людина починає розуміти, що да, це нарцисизм, тобто справді я себе типа люблю, типа, да, типу я така вся класна, але насправді я не класна. І далі вже розкручується ось цей пазл. Пазл такий, так? І, ну, я так думаю, побічно ми так пройшлися, що нарцисизм, який є нарцисичним розладом особистості, і нарцисизм суспільний, така нарцисична тенденція, давайте так будемо говорити, це різні речі, вони схожі, тобто це схожі речі, вони справді, ну, як я пояснюю про нарцисичний розлад, що, ну, там різниця тільки в тому, що це дуже глибоко, і що це, ну, насправді, ну, так, це розлад, тобто з цим працюють. То нарцисичний ось цією тенденцією, я знаю, що працювати можна і самому по собі, тобто не треба тобі психолог, якщо ти зрозумієш, дійдеш, екзистенційні свої речі піднімеш, свої справжні цінності, то до тебе це, ну, якби дійде, да? Ти від цього вилікуєшся швидше, тому що це твоя не притаманна тобі поведінка, а притаманна суспільству. Тобто ти цього як мавпа нахватався, так? Ти цього взяв і ти думаєш, що я з цим взагалі роблю, що це таке? <laughs> На що воно, фу-фу-фу. Да? А от людина з нарцисичним розладом, ну це, це його, ось це якраз те, що травмоване глибоко, людина відчуває себе нещасною глибоко. Тобто це не те, що вона там просто вирішила виложити пару, пару якихось відео, так, якісь, викласти якісь класні там про себе тексти і все. Ні. Вона цілеспрямована, вона так живе, вона від цього страждає, але вона так живе, і вона може роками не помічати цієї взагалі поведінки. Тобто вона навіть не розуміє, що не так, вона не може цього сказати, і вона думає, що ось те, що в неї є, ось це її его, отут, тут десь, так, ось це, що я показую, це і є вона. Тобто вона вважає, що от це вот, ну, звізда, ну, це ж я, ну, от це, що, от це, що я создала, ось це зліпила, це ж я. Але це не вона, тобто це не та людина, це її маска, вигляд, її якісь, не знаю, ну, тобто це щось зліплене, так, як можна сказати, статуеточка її. Тобто є я, а є якийсь мій бюст. От вона вважає, що її бюст – це є вона. І це дуже складно, це дуже, ну, ви розумієте, що людина взагалі себе не інтегрувала, вона не розуміє, що, да блін, я там можу і, извините, іноді там і прикурнуть, і, і щось там випити, і я можу бути якоюсь страшною зранку, да, я можу бути якоюсь простою, я можу плакати. І це нормально, бо я не, не отой бюст, тобто я не завжди красива картинка, але Вона з цим не може змиритись. Ви розумієте, те, що от, от спочатку дуже складно з такими людьми працювати, що вони про себе мало знають, вони не можуть з цим змиритися, бо там боляче, бо там вони не знають, що взагалі сидить, і вони про себе, ну, не питали в них, що ти хочеш, так? Їм казали, тобі треба завтра бути там о сьомій ранку, тому що тобі треба ось цей диплом, так? Тобі треба ось ця нагорода. Ти маєш піти туди, тому що ти класна, ти будеш досягати, давай, давай, ти будеш там, і тоді ми тебе полюбимо, да? Тобто, ну, така, не прям так кажуть, да? Несвідомо зрозуміло, що мене полюблять, якщо я піду і зроблю, якщо я буду ось такою класною, якщо я, ну, буду завжди на висоті. А от нарцисична поведінка просто в суспільстві, так, тобто такий егоцентризм суспільний, це, я думаю, що це перш за все історично, культурно складений процес, тому що, ну, багато людей були справді під таким тотальним тиском влади. Тобто, да, ми зараз не, не повністю таке свободне, незалежне суспільство, розумію, а ми все одно люди якби підкеровані кимось, так? Тобто це і маркетинг, це і політика, це багато речей, які керують нами, але тим не менш, раніше це все було набагато більш, ну, тобто, набагато більш стриманіші були маси. Зараз ця свобода, від якої люди, вибачте, дуріють. Тобто людина зараз розуміє, що вона не знає, що з нею робити з тією свободою. Я можу і любити себе, я можу і не любити себе, я можу любити інших, можу не любити інших. А як взагалі треба, так? І вона не знає, до чого прихильнутись. Тобто людина не знає, до чого прихильнутись, тому що цей усвідомлений контекст, він, ну, багатьох, вибачте, чомусь відсутній, так? А чому? А тому, що їм не задавали цього в дитинстві, їх не питали, їм також не давали багато чого е, прочитати, подивитись, тобто багато людей, вони жили в такому ніби вакуумі, особливо під пострадянським, так, ось цим тиском, та навіть не пострадянським, взагалі багато країн у світі, вони мали тенденцію жити, ну, как би, в такому закритому, да, закритому світі. І тут світ відкрився. І тут я бачу, що живуть і японці так, а китайці так, а якісь американці, а я живу не так, а чому? Да, у мене є ось такий, е, у мене є Інстаграм, у мене є Ютуб, я можу викласти відео, і я хочу бути класною, так? І я хочу ж всім сподобатись, бо ми ж хочемо всім подобатись. І тут починається ось цей, так, і, і що мені обирати, яким мені бути, а хто я такий? І ці екзистенційні глибокі питання, на яких немає відповіді, тому що немає бази, тому що людина попередніх поколінь, так, тобто от попередні покоління, вони не дали той фундамент, ну, тобто дали, але не багатьом. Є люди, які дали своїм дітям, так, і вони якби відштовхнулися від цього фундаменту і такі, ой, ні-ні-ні, оце мені не потрібно, о, ось це, тобто я хочу тут. А іншим не дали, тобто вони в такому, їх бабусі і дідусі не знали нічого, і вони нічого не розуміють, так, вони такі трошечки сліпі кошенята, і ця свобода, вона їх підштовхує до чого? До того, що більшість, а більшість Вона чомусь так само плине до того, що класно, до того, що яскраве, так? І от якщо туди більшість, то і я туди, так? Я піду і буду робити, повторювати це. Але це, знову ж таки, історично-культурний процес. Коли ми пройдемо цей етап розвитку, тобто суспільство проходить цей етап і бачить, що є ті, хто, ну, є ж одиниці, так, ми розуміємо, все одно ж не всі такі. Тобто є одиниці, які відштовхнулись, тобто вони вперед, вперед пішли. Вони зрозуміли, що ні, мені ось це весь не треба, свобода є, мені нарешті дали свободу, хоч мінімально, і я пішов туди, так, проткнувся. І от вони досягають насправді якихось класних там результатів, і тоді ось маси, да, що вони роблять? Вони думають, а як він це зробив? А чому? І вони починають туди ж, да? Ну, так завжди було. Тобто маса розуміє, що а чого я не можу, я теж хочу. І вони починають просуватись. І тоді вони вже будуть за цими, ось цими популярними думками вже лідерів суспільства, не тільки блогерів, так? Тобто ми розуміємо, що не кожен блогер то є справді лідер суспільства, навіть мільйонник. А от справді лідер суспільної думки, лідер суспільного бачення, актор, якийсь митець, так, якась людина, яка класно чогось досягла, політик, який справді є політиком, так, не, не ось це там ряжений, так, в костюм, а справді. І от вони за ними підуть. Тобто це буде процес не дуже швидкий, але він буде. І тому, якщо ми розуміємо, що зараз, на даний момент, ця тенденція існує, то чим швидше ви самі зрозумієте, що це не дуже класно, так, тим швидше прискориться процес ось цього розуміння, що треба все-таки досягати своїх висот, не чужих, і не любити просто себе, а бути справді трошки альтруїстом, трошки егоїстом. Тобто люблю себе, так, звісно, але я і альтруїст, я можу комусь зробити щось добре, і мені від цього класно. Я можу любити світ, я можу любити природу і не тільки себе. Тобто не, не потрібно за своїми ось цими «люблю себе» маскувати свої якісь, ну, наприклад, неповагу так до інших, або проблеми свої психологічні внутрішні, або, наприклад, маскувати свою невпевненість у собі. Ні, це не треба робити. Була дуже рада вас побачити, так, сьогодні таке трошечки швидке, але в той же час я думаю, що дуже корисне відео. Якщо вам було цікаво, залишайте коментар. Також у мене є монобанка, де я збираю кошти на розвиток мого каналу. І, звісно ж, буду знімати далі для вас відео, тому що це дуже для мене класно, так, мені реалізуватись. І вам цікаво, і взагалі моя місія, перш за все, це зробити цей світ більш-менш усвідомленим. Тобто, щоб люди стали більш усвідомлені, особливо стосовно психологічних своїх особливостей. Тому що якщо ми не знаємо, то і не знаємо, як з цим бути. А коли я знаю, так, то я вже половину справи зробив. Дякую всім за увагу, всім всього найкращого і до побачення.